З вами я, містер Окселмайл, і...
Я.
Так, як я обіцяв, що я буду знімати летсплей, і не один, а з Соломійкою, моєю сусідкою. І це наша перша серія виживання. І чуєш, Смик, давай підемо кудись. Пустиня! Підемо в пустиню шукати храм.
Давай, чекай, мене трохи залагало. Прям.
Так, ми будемо грати на нормальному. Включи нормальний. Якщо в тебе не стоїть.
Да.
І без читів, без ніякого геймода, всякого такого. Так, ти доганяй давай.
Угу.
Так. Лиш би ми зараз швидко храм знайшли.
Ага.
Я вже так не дочекаюсь. Чекаю, не дочекаюсь, коли ми знайдемо храм. Я ж взагалі тако шукав у пустині храм і тако знайшов. Храм і біля нього ще один. Вони якби двоє складені в один були. Я не знаю, як це так <laughs> зробилося так. Так, ну щось не видно храмів.
А!
Що таке?
Да, не видно.
Ну, може щось. Може, краще би було піти і розбудуватися, а потім вже піти шукати храм. Но все одно, давайте підемо.
Ні, краще спочатку храм.
Ай, лагає, мене тільки що залагало так.
У мене теж. Але в мене трошки.
Ай!
Ага.
<laughs> Так, ти дивись, не загубись.
Ага.
Або народ можна... Ой, океан. Це погано. Це дуже придуже погано. Тут кінець пустині. Угу. Ну, коротше, я вернусь, коли я підійду туди до джунглів, тому що я дурно сюди пхався. І я вернусь через секунду. І от я вернувся.
І я теж.
О, дивіться, розова овечка!
Чекай, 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 чекай.
Ні, це коричнева. Чи розова? Розова овечка!
Офігеть!
Ого!
Народ! За такий лайк! Я не знав, що таке. Я думав, що просто овечки можна красити в розовий колір.
Одна така. Тут ще одна така. І...
Ні, то сама.
Ні.
Да.
А во, бач, тут ще одна, і на тому березі ще одна.
Де? О, ё-моё, народ!
Їх тут куча. Може, це...
Ну нам повезло, давайте я быстро меч зроблю. Нам треба розової шерсті.
Ну да.
Якраз мені стає на меч і лишиться ще й три палки. Точніше, та, три. Опа, опа, оп. Так, де вона?
Не знаю.
Я ж сказав, сліди за... О, вот вона. Сліди за нею, я ж сказав би.
Да?
Так. Треба зараз так швидко її вбити, щоб вона не втекла. Єй. Якби в нас були ножниці, то би ви... Блін, я вже проголодався, я вже не можу бігати.
Ох, я напевно.
Все, у мене зараз буде три цих види шерсті. Розовий, білий і темно. Сіро. Сіра. Світло сіра вовна. То шерсть.
О, котик! Якби у нас вудка була. Трохи риб.
Та у нас там скільки досок?
У мене 12.
Їда в тебе якась є? Блін. Народ, там явно не везе, нам треба їди. Ми ще ні одної хрюшки... Ні, хрюшки ми були, по-моєму, на початку знайшли. Ну, курей не знайшли. Блін. Не знайшли... Так, де це вовна? От вона. Не знайшли коров. Нічого такого не знайшли. Та давай йди дерево добувай.
Та я вже добула трохи.
Добре, тільки нічого на верстаку не роби.
Ну добре.
Бо нам це дерево знадобиться для домику.
У мене є саджанець один.
Добре. Я хрюшки знайшов. Але я... <gasps> Ні, це розова... <gasps> Третя розова овечка, народ, лайк! Лайк, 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 лайк.
А для мене? Для мене четверта.
Типу четверта.
Ну, так. Ми дві знайшли на цьому березі, що тут були. І на другому одна була. Ти пам'ятаєш?
Ні.
На цьому острові, де ми зараз, було дві овечки розові.
Да.
Ну, і на тому острові була одна овечка.
Да, і все, вот три овечки.
Да, але <clears throat> якби так
Так, давай візьмемо ліжко, в тебе є дерево.
є.
Неси до верстака. Кидай мені. Быстро!
Бери. Блін.
Так. Во. І во. Все, давай зараз спавнимося. Блін, точніше, кладемо spawn point. От, я вже вернувся, в мене, коротше, майн залагав і зйомка перервалась. От, вже темніє. Чуєш, Смик, іди сюди.
А, добре, зараз.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Це 5 дерева.
Лягай спати. Спати! Лягай. Лягай. Де ти? А! Що?
Що це таке? Що?
Не бий мене, в мене півсердечка.
Дечка. Я вже поняла. Я тобі все віддам. Так, дивися. Ні, це не
А, ось.
Це твоє, це твоє і це твоє. Чекай, розова шерсть. О, і ще палки і дерево.
А де мій меч?
Напевно, я його знову підібрав.
Не.
От. Палки.
Палки. Доски. Все. Пішли. Звідси.
Блін, мені треба їсти. У мене ж одного сердечка нема.
Та мене повністю. Бо ти мене вбила. <laughs> Я возродився і в мене всі сердечка. Ня-ня. Такс. Давайте накопаємо какао-бобів, потім собі зробимо печеньки.
Давай. Так, нам взагалі саджанці потрібні.
Там, якби ні. От, народ, я придумав, ну, тут місцинку знайшов. От прямо тут поселитись. Ви не проти, народ?
Так, там прикольно. Я побіг.
Так, зараз я швидко накопаю дубу. <clears throat>
А у мене доски вже пішла. Дерево.
Ні-ні-ні.
Що таке?
Хто там помирає?
Я.
А, ти проголодалась. Я вгадав. Тебе є кості?
Бери речі. Нема.
Кості. Ну да ладно.
Звідки ти знаєш?
Не знаю.
От ти мене.
Ну, з-під вірітки, наприклад.
Ня-ня. Ой, для чого я саджанець посадив? Рости отут. О, йо-моє! Тебе звідки таких саджанців? От, народ, дивіться. Поблизу є вода, джунглі, пустиня, проста ця. Ну, ви поняли. Ми в цій пустій, в пустелі, як би можна так сказати, не посушливій, живемо. От. <gasps> Хрюшки, їда! Їда! Їда ходяча, няма, ням!
<laughs>
Ё-моё! Ой.
Все, у мене пів сердечка, підбирай речі.
Що?
Підбирай речі.
Які речі?
Я зараз збираюсь померти. Ну що мені робити з пів?
Ня-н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 я. Йо, тут ми тільки що...
Ти бачиш? Ой, ти мене ударив.
Я в курсі. Я, коротше, підберу всі Чо?
Давай, підбирай.
В тебе був верстак?
Да, я собі зробила один.
Для чого?
Я не знаю, де я.
Ти?
Там, де ми спочатку спали.
Ну, якби дати, мало там бути.
Але я поспала.
Так, ти чи ти вообще включила, що ми тепехнулись?
Ні.
Ні?
Я сказала, що ні.
ТП. Так ти включила. А, ні, не включила.
Ну, що це?
Да ладно, що тобі робити тоді?
Не знаю, зараз знайду дорогу. Надіюсь.
Що ти зробиш?
Хрюшка, хрюшка. Уб'ю хрюшку.
Тепер шукай дорогу якось.
Я буду пробувати. Не.
А ми тут, народ, давайте по-бистренькому розвинемось. Тут домик, короче, зараз побудуємо і на цьому, напевно, закінчимо серію.
Так.
Во, все. Так, дерево. Деб добду, даб-дубду. Ня, ня, ня. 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 Ня, ня, ня. Ня, ня, ня. Ня, ня, ня. Опа, саженець. Ня, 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 ня. <laughs> Давайте скопаємо це дерево.
От, і тросник в нас є. Ну, в слідущій серії давайте я відправлю в шахту, це вже буде завтра. І попробуємо знайти алмази, потім буде для вас сюрприз, який буде писати в описаннях. Буде написано в описаннях сюрприз. Що буде за сюрприз? Да, і народ, напишіть, звідки в мене отакий от скін. Я не знаю звідки, я просто взяв, скачав скін, установив його, і він чомусь в мене такий. Я не знаю навіть чому. Ні, якщо чесно, реально так і було все. Тако взяв там, для зйомки скін скачав, тому що я нечайно удалив там Майнкрафт. Я так от скачав для зйомки новий скін. Майнкрафт скачав новий 1.5.2 наново. І коли я встановив скін, зайшов і опа, непонятно, що за скін. О, дивіться, яка гарна скала. Та якби якась пуля. Ні, в реалі це синик таке. Так, давайте тут покладемо ліжко. Быстренько. Так, короче, народ. Ми зараз быстренько. Сника, короче, виходи з сервера, заходи і создавай, але з читами. І зараз вона просто візьме і тепехнеться. Більше мені ніякі чити не буду застосовувати. Тільки ТП в разі таких, знаєте, дуже сильних случаях, які. Ну давай, короче, виключай сервак і заходи наново на сервак.
Я мені хрюшку вбити.
Який ти там хрюшку добивай побистріше.
Ага. Убив.
Німці. Ну давай, виходи з цього сервера.
Ой.
І заходи, і скажеш мені ще після двох крапок. А ми, народ, поки що почекаємо. Ну, почекайте там секундочку.
50.
Ну.
31.
Ну.
9.
Добре. Так, ну вот.
Чекай, не тепер мене. Я ще хочу одну. Ай.
Так, да. А, во, все. Все окей. Не-не-не-не-не. Ой, що? А.
М'яско, м'яско, м'яско.
Не. Ну, нехай буде тут двоє у нас верстака. Такі круті. У нас два верстака. Так, мені ще потрібен дуб. Який. Ох ти, ёшкин котяра.
Що?
Тут уголь, біля якого величезний дуб. Дуб-дуб-дуб-дуб-дуб-дуб.
Прикольно.
Ага.
Блін, як мені вибратися взагалі з цих джунглів?
Не знаю, бери і вибирайся. <laughs>
Ай, я то і хочу.
Нянь. Нянь.
Так, я напевно піду туди.
Нянь.
Нянь. Ну, в следующей серії, короче, ми добудуємо домик, того що я в следующей серії. Ні, навіть всі давайте. Підемо в шахточку, зробимо біля домику. І накопаємо каменю. І з каменю у нас буде ну, пол і потолок. З каменю у нас буде.
Короче.
Так, ти давай побистріше ти пехайся до мене.
Ага. Уже.
Ну, домик у нас невеликий. Для чого робити великий домик? От я цього не розумію.
Ну да.
Нормальні от такі от. Ну, якби це не маленький, а середній такий домик у нас. І тут буде одна дверка.
А в нас сундука ще навіть нема.
Так, не хватає дерева.
Ти і нарубати.
На-на-на-на-на. Та ні, в мене тут ще, по-моєму, лишиться якби дерево. Мало б лишитись. Ой.
Та я вже зроблю.
Ну окей, давай побистріше тільки там.
Мгм.
Опць. Опць, опць. Ні, нам хватить на сундук.
Мгм.
Але і так його не буду робити. Тому що мені треба зробити ступеньки.
Так.
Так, оп. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой.
А нам робити подвійний сундук?
Да, якби. Тебе що, топорик є?
Ну да, я все собі зробила.
Так ти крута. Лягай спати. Ні-ні-ні-ні-ні. О, дерево.
Це моє. Можеш брати.
Ні. Все, лягай спати, чуєш?
А ще не можеш?
Мож, я вже ляг.
Ага, ляг.
Ляг.
Так, цього нічого не треба. А, ще треба посадити. Так, я можу спати? Ні. Я ще деякі дерева посажу. А, Бодя.
А, я нічого не роблю, я сплю.
Я теж сплю. Так, я їсти хочу.
О, дерево виросло. О, о, а. І камінь. Чуєш, дай топорик. Дай топорик, дай топорик, дай топор, дай топорик, дай топорик. Іди цілу кірку скопай на камінь. Іди копай камінь, камінь копай.
Окей.
Всю кірку скопай на камінь той.
Ні, я ще вугілля трохи копаю.
Дивіться, народ, прикол. Який. І да, вугілля для факелів, щоб не була у нас темна хата. Дивіться, народ, який прикол.
Ні, треба каменю.
Дивіться, як я буду зараз копати дерево. Це велике. <laughs> Ступеньки з дерева. Прикол, що не народ. Що скажи? О, дерево упало.
Скільки нам каменю треба?
А! Що?
Скільки нам каменю?
Копай цілу кірку, скопай. От стільки буде треба.
Ні, я не можу, я проголодалась.
Так все одно копай.
Так, окей. Так, дерево, дерево. Так.
Так, народ, ще давайте три доски. Ну, коротше, о, все, до 30. Ну, то, в принципі, що знизу є. Окей, у нас, коротше, півстака вже тропічного дерева. Іди ще по... Ой, це у мене ВК. Пробачте. Це у мене ВК повідомлення прийшло. Так. Я теж... <laughs> Ёлки-палки. 40. Ну, стане, надіюсь. Якби мало стати. Опць. Опць, опць, опць. Скільки ти там каменю маєш?
Я 13.
І це все?
Ні, я просто пічку зробила так. Де би її поставила?
Зроби пару пічок. Ще зроби, коротше, дві пічки. О. Ні. На-на-на-на. О, дивіться, прикол. Ай, народ. Ні, я не дістаю все-таки.
Ні, мені не стало цього.
Ну, нехай буде дві пічки. Що тобі на дві не стало.
Ні, стало я скажу.
Ну, окей.
Ну, все.
Треба спускатись. Ну да ладно.
Так, я йду ще трохи дерева підкопаю.
Ти йдеш дерево копати?
Упс. <laughs> Нарубати.
Ну, як хоч, іди рубай дерево. Так, ми поки що тут займемось создаванням
Ну,
драбин. Ну, як драбини?
прикольно.
Сходів, які мають стояти наверху. А, ё-моё. Ні, почало якось так лагати, реально, народ, подивіться, як це лагає. Це просто капець.
Так.
Скільки в мене там FPS? 23 FPS. Жесть. Жесть.
Робить у нас ще.
Так.
Може.
О, якраз давайте зараз ще проходимося один от круг.
Бодя!
Чо?
Я знайшла курку! <laughs> Уявляєш? Курку, курку.
Прикинь, крутяк.
Ага. Так. Тростину брати.
У нас є.
Ладно.
16, по-моєму. Коротше, ні, не бери, де каміння накопаю, я тобі кажу.
Я їсти хочу.
Так, і...
Я хочу.
Ну, давайте вот это вот. Так, вот, вот это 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 вот. Это вот, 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 вот.
О, у нас дерева повиростало.
Так. І от, давайте я на цьому вже буду закінчувати. Іди сюди. Быстро.
Ну.
Ставай біля мене. Ну, в следующей серії ми вже добудуємо, коротше. І дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі і всім пока-пока. Кажи пока.
Опа.
Окей, пока.